На території Надвірнянського ліцею №3 відбулися урочистості з нагоди початку навчального року. До присутніх звернувся зі своїм вітальним словом отець Андрій Васильєв парафії Покрови Богородиці.
Ми благаємо Тебе, пошли Святого Твого Духа на наших батьків, щоб вони зуміли виховати своїх дітей згідно з Твоїми заповідями, на наших вчителів і вихователів, щоб вони могли сповнити свої обов'язки, навчаючи своїх учнів, а зокрема на всю нашу шкільну дітвору, щоб вона ревно виконала покладені на неї завдання і в цей спосіб росла у великому знанні. О Марія, Мати Божа, зглянься на нашу шкільну дітвору, хорони її і дай їй успішно провести цей навчальний рік. Нехай Господь наш, люблячий Батько, благословить і охоронить вас і подасть вам потрібні ласки успішно закінчити цей навчальний рік. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Капелан 649-го батальйону отець Іван Кепещук у молитві до Бога попросив благословення.
О всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь у час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь наш народ, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
До присутніх звернувся директор Надвірнянського ліцею №3 Ярослав Крицький. Зокрема, зосередив своє слово різним класам ліцеїстів.
Сьогоднішній день він є особливим для кількох категорій наших учнів, які зараз тут присутні. Це найперше першокласники. Цього року нашу велику шкільну родину, яка становить 856 учнів, поповнили 63 першокласники.
Бажаю вам, дорогі першокласники, найперше міцного здоров'я, радості і успіхів у навчанні. Так само особливим є цей день для одинадцятикласників. Через 175 робочих днів ви завершите навчання у цьому закладі, у своєму рідному ліцеї, куди ви ходили, куди вас стежина вела впродовж 11 років. Дозвольте ще раз привітати всіх присутніх з початком навчального року. Вітаю першокласників, бажаю міцного здоров'я і всіх успіхів у навчанні. Вітаю одинадцятикласників, вітаю дев'ятикласників та п'ятикласників, які тут присутні. Вітаю педагогів, бажаю їм натхнення у роботі, творчого горіння. Вітаю батьків, присутніх тут, і бажаю, щоб вони завжди гордилися успіхами своїх дітей.
Також Ярослав Крицький особливим чином благословив ліцеїстів.
Перемогою, добром, миром, достатком незламності духу. Трошки на вчителів, щоб були поблажливі.
Наприкінці урочистостей було сформовано святковий коридор одинадцятикласниками, через який першокласники зайшли на свій перший урок.
Для них сьогодні дуже хвилюючий, відповідальний, щемливий день. Вони хочуть, щоб їх підтримували не тільки перша вчителька, а вся родина. Прошу учнів першого А, Б класу зайти до приміщення ліцею.